Ой, дітки, а подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, це зайчик.
Добрий день, дітки. Я прийшов з вами погратися.
Зайчик теж хоче з нами погратися, дітки. Давайте покажемо і розкажемо, чим ми тут займаємось. Подивіться уважно. В зайчика є вушка? Так. А очки є? Є. В нього є і носик, і ротик, і ручки, лапки зайчика, так? Ми тепер знаємо, що в будові тіла тварин і людей дуже багато спільного. Також у нас є такий мешканець нашого тіла, як язичок. Він допомагає нам розмовляти. В зайчика також є язичок. Давайте ми попрацюємо нашими язичками, так? Пропоную виконати такі артикуляційні вправи: голочка, парканчик та трубочка. Для того, щоб виконати вправу голочка, нам треба посміхнутися, відкрити ротика та витягнути гострий кінчик язика. Ось так. А для того, щоб виконати вправу парканчик, нам треба посміхнутися і виставити зубки, щоб всі-всі було їх видно. А для того, щоб виконати вправу трубочка, нам треба посміхнутися, відкрити ротика, гострий кінчик язичка витягнути вперед, а бічні края підняти вгору. Молодці! А зараз пропоную зіграти в гру «Так або ні». Заодно ми й покажемо зайчику, чи все ми знаємо для того, аби бути здоровими. Щоб бути здоровим, потрібно повноцінно харчуватися? Так. А для того, щоб бути здоровим, потрібно багато грати на вулиці.
Так, дихати свіжим повітрям. А чи можна нам дивитися допізна телевізор? Ні, це не корисно. Для того, щоб бути здоровим, потрібно розвивати м'язи, робити зарядку. Так. Для того, щоб бути здоровим, потрібно їсти чіпси. Ні, це шкідлива їжа. А для того, щоб бути здоровим, потрібно перебувати в гарному настрої. Так. Для того, щоб бути здоровим, потрібно вчасно лягати спати. Так, правильно. Давайте виконаємо вправу для розвитку дихання. Як дзвенить комарик. Для цього нам потрібно сісти зручно, тулуб тримати нерухомо, рухається лише голова. Вдих робимо носиком, а на видосі промовляємо звук З. І на видосі робимо рухи головою вліво та вправо. Ось так. Отже, дітки, ви були сьогодні на занятті такими розумними. Ви гарно попрацювали та дізналися багато чого цікавого. Ви молодці!